Усім самий величезний привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Подивимося, які акції нам приготувала Єва на 4 та 5 вересня. Дякую за коментарі та за вподобайки. Купуй дві будь-які пари капців та отримай другу. Ай, бачите, я щось смотрю в книгу, вижу фігу, як моя мама казала. Купуй будь-яку пару капців та отримай другу у подарунок. Купуєте одну пару і другу можна взяти у подарунок. Бачу, вже змінили в'єтнамки пляжні капці на домашні теплі, а цінників ще не поставили, на жаль. Ну добре, ходіть далі. Наступна акція 4 до 5 вересня — це кешбек на всі жіночі колготи та панчохи 20 ден Vivien Petit. Бачу, зі знижкою навіть іде. Тобто жовтий цінник акційний і кешбек 80%. Нарахують вам на карту вашу. Так, це якась італійка. Також 20 ден, 125 гривень та 135. Кольори в асортименті. А тут також наступна акція із кешбеком Amigo Amiga, чоловічі та жіночі. Всі жіночі та дитячі. 80% кешбеку. Так, а оцей Гарфілд також, да, також з кешбеком. Дуже кумедні оці шкарпетки, як тут говорять, да? Ну, тут написано навіть шкарпетки. Так, шкарпетки. Жіночі 50 гривень і кешбек 80%. Дивіться, який він цікавий. До речі, також самі є з Гарфілдом і чоловічі. Ось такі можна придбати за 35 гривень і кешбек. Так, Аміга по 35 гривень зі знижкою жіночі, укорочені, і з кешбеком 80%. Так, жіночі, можна сказати, такі напівшкарпетки по 25 гривень і з кешбеком. До речі, хороша акція на шкарпетки, зверніть увагу, дивіться, які гарні, прикольні. Ці також в акції.
Зараз, зараз два.
І чоловічі 50 гривень і кешбек 80%. Високі чорні. Наступна дуже хороша акція 3СМ, всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою 40%. Також зверніть увагу, хто користується цими засобами, шампуні, кондиціонери. Зараз можна придбати зі знижкою 40%. Давайте подивимось, наприклад, ось такий зараз кондиціонер, 400 мл ідуть і шампуні, і кондиціонери по 400 грамів, 94 гривні 90 копійок, 95 гривень. Так, тут шампуні можна обрати для будь-якого волосся, також кондиціонери зі знижкою 40% 95 гривень. Із цієї ж торгової марки 3СМ можна придбати маску, об'єм 440 грамів, 179 гривень. 3СМ 300 мл скраб для шкіри голови 179. Патрісія Лідо, вся декоративна косметика з кешбеком 80%. Помади цієї фірми зараз можна придбати за 149 гривень зі знижкою та з кешбеком. Туші від 80 гривень Патрісія Лідо. І олівці від 30 гривень. Наступна акція 4 та 5 вересня. Так, всі підгузки та підгузки трусики фірми Да-Да з кешбеком 80%. І бачу жовті цінники, тобто в акції 327 гривень. Купуєте, отримаєте знижку і ще й кешбек 80%. А тут такі новинки, щось я літом їх не бачив. Joy, трусики для плавання, в упаковці 10 штук, 179 гривень. Це якась новинка. Знижка 50% на всі засоби для миття посуду в посудомийних машинах. Сомат. Так, ось такий антижир для посудомийних машин 540 грамів, знижка 50%, 192 гривні. Сомат ополіскувач для посудомийних машин, знижка 50%, 500 грамів, 69,50. Таблетки для посудомийних машин, все в одному, 24 штуки в упаковці, також знижка 50%, 192 гривні.
Наступна акція 4 та 5. Всі жіночі прокладки для критичних днів, щоденні прокладки мінус 30 від звичайної ціни Натурелла. Наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці скляних чашок. Та отримай ще дві у подарунок. 2 дорівнює 4. Це також акція 4 та 5 вересня. Ось такі зараз зі знижкою, вони по 70 гривень. Тобто 140 гривень вам виходить 4 чашки. До речі, можна комбінувати, взяти дві таких, дві таких, і ті, що дешевше в чеку, вам будуть дві у подарунок. А ось це новинка, таких чашок не було, вони по 70 гривень. Ці також по 70 гривень. Дивіться, які гарні, такі матові. От якщо би було ще в кольорах, зібрати 4 різні, було би дуже цікаво. Такі по 50 зі знижкою. 40% знижки на всі кулькові чоловічі антиперспіранти Нівея. Усі кулькові дезодоранти Нівея чоловічі зі знижкою 40%, 53,90 та 59,90. Акція всі зошити та канцелярські ручки з 80% кешбек 4 та 5. По 10 гривень. Досить непогана акція. Купуєш зошит і отримаєш на картку Єва ще й кешбек 80%.
І давайте подивимось, я вже бачу 50% на Трусарді. Чоловіча. Можна я нанесу на себе? Я, здається, не вдягав цей аромат. Дивіться, як цікаво зроблена сама ця. Дійсно пахне такою лезер, шкіра. Так, Трусарді Донна 2029, Трусарді ця персикова 1809. Так, Трусарді, Айсберг, City Spirit, вся парфумерія зі знижкою 50%. Засіб для видалення жиру та забруднень Sky 750 грамів, зараз хороша знижка 35 гривень. І цієї фірми Sky для видалення жиру 500 грамів 27 гривень. Це новинка в Єві, Кіонен засіб для чищення кухні антижир 500 грамів 100 гривень. Універсальний кремовий засіб з лимоном 500 грамів Sky 33 гривні. Також зі знижкою кремовий сіф ультрабілий 500 грамів 67 гривень. А ви вже бачили таку сарму? Засіб чистильний для ванн та раковин від нальоту та іржі, також 500 грамів. В акції Саво засіб від плісняви 500 грамів 107 гривень. Кондиціонер-ополіскувач для білизни Sky 39 гривень цілий літр. На Кіонен також зараз хороша ціна. Гель для прання чорної білизни 950 грамів 100 гривень. Засіб для прання Savex гель Color об'єм 950 грамів 179 гривень. Порошок для прання Sky для автомат та ручного прання 350 грамів. Універсальний 20 гривень. Кіонен антистатік універсальний 200 грамів 60 гривень. Це були всі акції на 4 та 5 вересня. Економних вам покупок. І нехай у вас все буде добре. До наступних зустрічей.